Дуже часто говорять, що людина з розладом харчової поведінки, вона все це робить для того, щоб гарно виглядати. Да, щоб бути найкращою, стрункою або якось іншою. <laughs> Ні, це так не робиться, шановні мої. Розлад харчової поведінки – це перш за все розлад. А вже вторинні процеси, вони йдуть трішки інакше. Є первинні процеси. І вони всі проходять на такому рівні відносин, на рівні відносин до себе, до інших людей. Тобто там все на рівні психології, паттернів відносин. Гарно виглядати – це просто такий вторинна вигода. Якщо людина каже, я хочу гарно виглядати і так далі, і так далі, вона це робить перш за все не для себе. Бо вона, можливо, десь чула, що так, ти дуже погано виглядаєш, тобі схуднути і було б все добре. І вона це сприймає на себе. Не я погано виглядаю, а до мене, дивіться, як відносяться до мене. Да, про мене говорить. І я зараз буду щось робити, да, з собою, зі своїм тілом. Да. Ніхто ж не хоче робити зі своєю психологічною, да, поведінкою, да, нічого. А я хочу робити з собою, зі своїм тілом. Для того, щоб там казали, що я гарний, що я дуже добре виглядаю. Тому це все прикриття такої дуже важливої теми, як розлад харчової поведінки і справжніх їх причин.